Давай уявимо таку ситуацію, що ти відпрацювала місяць на своїй роботі, отримала дохід вісім-десять тисяч, ну дванадцять, так? А твоя подруга, яка пішла в мережевий бізнес, подруга чи знайома, чи ви взагалі, взагалі не знайомі, отримала в рази більше. Лише через те, що вона ділиться рекомендаціями продукту, яким користується, можливостями бізнесу, в якому вона почала розвиватися, так? І тут справа навіть не в тому, що їй повезло, а в тому, що вона спробувала щось нове, нову сферу. Так, було страшно, навіть мені було страшно починати. Я сумнівалася, я не вірила, мені чомусь видавався цей бізнес дивним в плані того, що я просто не розібралася, як він працює. Тому запам'ятай, завжди є можливість змінити. Якщо тебе щось не влаштовує, подивися по сторонах, можливо, і тобі час прийти в мережевий бізнес та зробити так, щоб твій дохід зріс в декілька разів. Але нікому не розповідай.